Вони зацвітають щороку, так щедро сонцем залиті. Нагадують нам уроки не вірити московитам. Людяність їхня притворна у Іловайську гине. Нелюди та потвори завжди стріляли в спину. Топчуть чужинці землю, ранять її котлами, дають коридор зелений і знову наносять шрами на тіло моєї країни, які кровоточать донині, вбиваючи її сина, найкращого у родині. Між стебел пекучо колючих вбивали підло та тихо. Рана все ж неминуча тим, хто приніс це лихо, як й неминуча пам'ять за кожним полеглим героєм. Вони нас щоденно ранять, ми відповідаємо боєм. І наше військо небесне, таке завзято свідоме, на їхніх кістках воскресне і прийде до себе додому, де буде в безпеці жити і війни не пізнає ніколи, де більше не буде боліти соняшникове поле.